Оголошення результатів виборів президента ліцею та проведення інавгурації. І хотілося б почати з того, щоб запросити до привітального слова людину, без якої неможливо уявити існування і процвітання нашої школи в цілому, існування самоврядування зокрема. Я запрошую до слова привітального нашу директорку пані Олену Володимирівну Кухаревську.
Всім доброго дня! Радію, що це вам цікаво. Бачу, що тут вся школа. Мені теж цікаво. Я ще не знаю. Владислав нічого мені не казав. Інтрига серйозна. Але хочу сказати вам, що це такий новий крок в лікошколі, в ліцеї, новий крок нашого самоврядування, нова епоха, коли ми обираємо президента. Я точно завтра йду у відпустку, да, і президент буде у мене там сидіти. Це для того, щоб він відчув, як там непогано. Але казала всім кандидатам і хочу вам сказати, що це не означає, що зараз ота одна людина, яку ми оголосимо, або дві, да, друга, яка буде їй допомагати, що вони повинні все самі робити. Ні, я думаю, що оті всі діти, яких я бачила в відеороликах, про яких дуже багато читала, а про деяких занадто багато, що вони теж будуть допомагати, і теж у них є свої ідеї, і ці вибори нас об'єднають. Ну що ж, Владиславе, да? Чи ні? Будемо? Ну давай.
Ну і власне, давайте дізнаємось те, заради чого ми тут зібралися. Я прошу увагу на слайд, адже зараз там з'явиться поступово інформація про результати виборів. І тут дуже важливо наголосити, що переможне місце знайшлося кожному, адже кожен досягнув якогось важливого і значимого результату, про який ми поговоримо. Присяжнюк Анастасія, вона стала авторкою дуже амбітного проєкту, який вона втілить в подальшому в життя про шкільне радіо. Дійсно варто підтримати оплесками. Команда 6 ВІ – найбільш міцна і згуртована спільнота. І саме ця справа для них є найбільш цікавою. Я саме в вас вірю у створенні сильних і згуртованих спільнот в нашому ліцеї. Оплески.
Софія Осадча, людина, яка мріє про проєкти для допомоги Збройним силам України. Оплески. Андрій Рибак, людина, яка задає тренди, і людина, яка взагалі-то розпочала президентську кампанію і стала медійною зіркою області. Поліна Муравська, людина, яка пам'ятає круті проєкти, які варто повернути в наш ліцей, над чим вона буде працювати разом з вами. Алексашина Лілія. Її зараз тут немає, вона не може собі поаплодувати, тому ще раз оплески для неї, поки її немає. Вона буде працювати над своїм дуже потужним і дуже затребуваним на ринку вступу в університет резюме. Ну, а зараз той самий заповітний момент. У нас лишилося лише два фіналісти на дві головні ролі. Я тут прошу вас, пані Олено, допомогти. Ось тут знаходяться два конвертики, в кожному з яких написана важлива посада. Конверт з віце-президентом, який посів друге місце на виборах президента ліцею. Пані Олена, я вас прошу відкрити і зачитати це ім'я.
Ліко-школа. Ви готові? Ну і що ж, віце-президентом Ліко-школи став Лобода Ярослав.
Ну, мабуть, ви вже здогадуєтесь, чиє ім'я заховане в іншому конверті. Але ж давайте попросимо пані Олену озвучити і це ім'я. Ім'я, з яким буде пов'язане цей навчальний наш рік. Ім'я, якому оголосили найбільшу довіру, найбільшу підтримку, найбільшу віру від всієї спільноти нашої школи. Це ім'я президента самоврядування.
Президентом Ліко-школи стала Чайка Аліса!
Аліса відразу знала, що треба виходити. І настав той заповітний час для інавгурації президентки нашого ліцею. Пані Олено, я вас прошу одягнути переможну мантію президента ліцею на Алісу. Стосовно інавгурації, правою долонею я прошу тебе тримати руку для того, аби присягнути для Ліко-школи. А ось тут ти зачитаєш інавгураційну промову, яка стане традиційною для кожного президента Ліко-ліцею.
Я, Чайка Аліса, урочисто клянуся сумлінно виконувати обов'язки президента Ліко-школи. Клянуся бути вірною інтересам кожного учня, захищати наші цінності та сприяти розвитку школи як спільноти єдності, взаємоповаги та творчості. Клянуся чути кожного і бути відкритою до ідей та пропозицій. Я зобов'язуюся підтримувати ініціативи, що надихають та допомагають кожному розкрити свій потенціал. Обіцяю співпрацювати з учнівським самоврядуванням, педагогами школи та адміністрацією задля досягнення нашої спільної мети – створення школи, в якій кожен почуватиметься важливим і потрібним. Клянуся завжди бути прикладом відповідальності, честі та лідерства. Я готова віддано працювати на благо Ліко-школи.
Ще раз оплески президентці Ліко-ліцею Чайці Алісі. І на сам кінець вручаємо посвідчення президента Ліко-ліцею. Аліса, це
Дякую.
На цьому захід оголошується завершеним.